Як зняти бампер із Шкода Фабія? Отут. Отут стоять отакі саморези. Знизу теж такі саморези. Вам треба зняти колесо. Колеса з обох сторін. Зняти защиту подкрилок цей. Чого? Того що отут є два таких болтика. Отаких, до яких долізти нереально. Отут ось стоїть один. Отам він кріпиться. І тут другий. Ось еле його зрізали. І коли стоїть тут колесо, підлізти взагалі невозможно, плюс защита. Ну там вони он стоять. Два штучки. Один отут і один аж отут. З цієї сторони виглядає так. Знімаєте ці всі моменти. З одної сторони, так само з другої сторони. Оп. І бампер має знятись. Елементарно просто. Далі він знімається. Отсоединяємо зараз. Що це у нас тут? Датчик який-то удара, да, наверное? Да. І все. Знизу один саморіз лишився. І бампер знятий.